Уявіть собі, що зараз справжній візер ось так стоїть та плавить собі залізо. І я перетворився на кошмара, вау, це виходить, тепер я вмію літати. О, ні-ні-ні-ні-ні. Всім привіт, друзі, мене звати Фреві, і сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт, але кожні тридцять секунд я буду перетворюватись на іншого моба. Я думаю, це буде дуже складно, але якщо вам сподобається, обов'язково не забувайте залишити коментар та розповісти своїм друзям. А тим часом, як зазвичай, спочатку добудемо декілька дубових колод та перетворимо їх на дошки. Поставимо верстак та скрафтимо ще дубових дошок. О, я перетворився на першого моба, я курка? У мене лише два сердечка. Швиденько крафтимо собі дерев'яне кайло та добудемо каміння. І зараз я знову перетворюся. Що? Утопленик? Головне не загорітися на сонці. Добре, що дерево перекриває мене. Опа, шахта. Треба добути трохи каменю, щоб зробити кам'яне кайло. Головне зараз не виходити на сонце, бо я думаю, мене там трохи обпече. Обійшов я всю шахту, нічого таке в ній немає. <laughs> Тепер я перетворився на свиню. Привіт, свин. Я теж свин, але вибач, я не справжній, я замаскувався просто під тебе. Треба вже нарешті скрафтити собі кам'яне кайло. Ні, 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 я ендермен! Я можу телепортуватись, вау! Оп, я знову телепортувався. Коротше, бігаю вже декілька хвилин, шукаю якусь шахту, поки ще нічого не бачив. О, зараз щось бачу, якийсь велетенський каньйон. А це там вода? Давайте впадемо туди. О, бачу залізо. Треба трохи світла сюди. Я перетворився на рибу. Мені терміново треба до води. Я встигну, я встигну, я встигну. Бачу воду, бачу воду зараз. Фух, я встиг. А тим часом, поки я плаваю у воді, ви можете підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар, якщо вам подобається це відео. Також ви можете написати, з якого міста ви дивитесь мене, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. А тим часом залишилось вже дві секунди, і зараз я перетворився, я перетворився на курицю. Добре, ми можемо піти далі добувати залізо. Всього вийшло вісімнадцять шматочків заліза, зараз я скрафчу піч та переплавлю це залізо. Уявіть собі, що зараз справжній візер ось так стоїть та плавить собі залізо. Нарешті все залізо переплавилось. Нічого собі, який я великий гаст. Я можу навіть стріляти фаерболами, як справжній гаст. Скрафчу великий нагрудник для справді великого гаста та скрафчу ж також штани.
Поклав залізо плавитися, поки воно плавиться, треба зробити портал. Я бачив ось тут таку чудову лаву, яка дуже підійде для нашого порталу. Залізо вже доплавилось, тому тепер можемо скрафтити відро та набрати трошечки води. Тепер треба вирити три блока землі, а тим часом я перетворився на папугу.
I remember syrup sandwiches and crime allowances, finessing on them with some counterfeits, but now I'm counting this.
Ставимо два блоки каменю та виливаємо зверху воду. Тоді набираємо лаву з озера та ставимо сюди і так повторюємо багато разів. І все, портал готовий, залишилось лише роздобути їжу, я думаю, зараз зберу ці грибочки та скрафчу супи. Крафтимо дерев'яні миски та тоді крафтимо тушковані гриби. Все, тепер у нас є їжа, залишилось лише знайти кремінь, аби скрафтити кресло, і тоді ми зможемо відправитись до аду.
A few moments later.
Ну хоч десь під водою він же повинен бути. О, я бачу гравій, ось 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 ось, ось він. Так, це чудово, нарешті я його знайшов, хвилин десять бігав. Пора його роздобути своєю маленькою котячою лапкою. Нічого собі, з першого разу випав кремінь, це пощастило. Крафчу кресло та нарешті біжу відкривати портал. Ну, друзі, побажайте мені удачі. Містер Фреві отримав нове досягнення, треба йти глибше. Зараз підірву тут все. Так, бачу гаста. Треба запам'ятати, де мій портал, аби сюди повернутися. Він летить сюди. Будеш стріляти, гаст? Ні? Ну як хочеш. Я перетворився на кошмара, вау, це виходить, тепер я вмію літати. В мене лише двадцять шість секунд, аби знайти якийсь бастіон чи фортецю, поки я бачу лише лаву та лаву, якийсь новий біом. Ну хоч щось взагалі залишилося десять секунд. Та ну блін, я перетворився на козла. Тепер не політати мені. Цікаво, я зможу тут перестрибнути? Та ні, навряд чи. Що ж робити далі? О, бачу гаста. Ану йди сюди, давай розберемось. Ану йди геть. Зараз я тобі дам на горіха. Ха-ха, отримав нове досягнення, поверти до відправника. Знову спробуйте собі уявити, віслюк завалив гаста. Я став візером. Дубль два. Пробую знайти хоч щось. Та ну вас, знову нічогісінько, аж вибухаю від люті. Єдине, що я знайшов за ці десять хвилин, це ось цей грибочок.
Two hours later.
Нарешті я знайшов бастіон! Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. О, ні-ні-ні-ні-ні. Хух, я бджола. Я чуть не помер, це капець. Померти прямо перед бастіоном було б так погано. Містер Фреві отримав нове досягнення «Таємниче минуле». Та також було ваше, стало наше. Знайшов в сундуку золоті чоботи та золоту моркву. Може, ще буде якісь сундучки? Так, треба розкопати тут. Знайшов якийсь потайний вхід, бачу скриню. Опа, золотий блок, стріли та всякий непотріб. А де весь бастіон в цілому? О, бачу скриню. Ще один золотий блок, якась книга, швидкість душ один. Стріли я візьму. Ой-ой-ой, бачу сильного пігліна. На, отримуй на горіха. Як добре, що він не може до мене залізти. Нічого з нього не випало, та й не повинно було б. Ну що ти, кабан, давай поб'ємось. Бачу якийсь довгий коридор. Треба поїсти, на щастя. Бачу там якогось сильного пігліна, здається. Так, ось він. На, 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 отримуй піглін. Це, напевно, вхід до бастіону. Тут ще якась частина, але тут нічого немає. А ось це вже головна частина бастіону. Який же він здоровезний, але я поки не бачу жодної скрині чомусь. О, скриня, скриня, як мені ж туди спуститися? Так, а тут обережно якийсь кабан тут на мене біжить. Ще зараз поїм перед битвою. На, на. Я перетворився на слимака. Нічого страшного, можна його бити, бити, бити. Скриня. О, діамантове кайло на удачу один. Ні-ні-ні, не цього разу, кабани, не цього разу. Зараз крафтимо ще золотих слитків, аби поторгувати з піглінами. О, бачу золотий блок. О, ти, зараз з тобою будемо торгувати. Трошки тебе закриємо тут. Ну що, тримай золото, мені треба лише ендерперл. Коротше, дав він мені всього три ока, піду далі щось шукати. Вибрався я врешті-решт з бастіону, бо нічого більш такого не знайшов, далі піду шукати фортецю.
Two thousand years later.
Кабан, кабан, легше, легше, кабан, кабан, на, на, отримуй, кабан. Піглін, що? Піглін стріляв в кабана? Дякую тобі, Піглін, вау. Нічого собі, я не знав, що так можна було. А, фортеця, нарешті, нарешті, фортеця! Як же довго я шукав тебе. Нове досягнення, страшна фортеця. Іду шукати блейзів, іду шукати блейзів. Так, бачу якісь сходи. Так, ну взагалі треба звільнити інвентар, бо він якийсь в мене дуже забитий. Обсидіан мені не потрібен, сходи, базальт, гравій, залізо. Та й ніби все, йдемо далі. О, я вже знайшов одного блейза, це я. Прикольно. О, нарешті спавнер. Так, а ну йдіть сюди, ідіть сюди, блейзи. Що ти, що ти, давай, давай. На, отримуй, отримуй. Нове досягнення у вогонь. Отримуй блейз, блейз. Блін, блейз б'ють свого блейза, як так може бути взагалі? Чекаю, поки нові блейзи заспавняться. Я думаю, що вони вже заспавнились, можна виходити. Зараз трошки відновимо собі здоров'я та йдемо на сходи. О, бачу блейза. Ставимо щит, щоб він нас не стріляв. Він, здається, нас не бачить ще поки що. На, отримуй, отримуй, отримуй. Є, випала паличка, вже дві палички в мене. Бачу ще одного. Так, на жаль, з цього не випало. Там ще один залишився. Та й з цього не випало, що ж таке? Треба обережно, обережно, так. Та як він мене підпалив? Я ж тримав щит. Ні-ні-ні-ні-ні, треба відрегенитись швидко. Я перетворився на бджолу. То я можу полетіти до нього і побити його. Так, а ну йди сюди. Ні-ні-ні-ні.